Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. І сьогодні ви в моїй теплиці. Я сьогодні буду пікірувати помидори, але незвичайним способом. Тому що пікірувати, ви знаєте, що це розсаджувати їх. У мене місця нема, тому що на тій стороні вже за доріжечкою у мене огірочки я посадила, зійшли. А помідори треба, щоб дали додаткові коріння. Тому я беру, це роблю іншим способом. Рядочок я прополола, весь бур'янець вбрала. І тепер всього-навсього беру і отак присипаю земелькою з огороду. Не бійтеся, я це вже роблю кожен рік, навіть коли вони менші. Ось так берете і засипаєте їх пошти до вершечку. Ну, а які маленькі, то засипаються вони повністю. Вони зійдуть, не переживайте через ґрунт. Засипаємо хорошо. А потім, коли поліємо, земля буде ще вологіша. І ви ж знаєте, що помідори дадуть додаткові коріння, і вам не треба буде робити таку трудойомку роботу, як пікірування. Особливо в тих, коли кого теплиці не такі вже й великі. Ось бачите, беру просто землю з огороду. Заразом в теплиці земля оновляється. І просто засипаю отак потихеньку кожний помидорчик. Ось отак. Цей рядочок, бачите, я засипала, тільки вершечки зверху. Вони дадуть дуже швидко додаткові коріння. Цей рік я з розсадою трошки припізнилася, тому що було холодно. І я ніяк не вирішувала, коли їх садити. Тепличка у мене не отаплюється. Ми пічку вбрали. Ось отак, бачите, гляньте. Ось скільки підсипаємо землі. Ось не жалієте, підсипаєте, і у вас все буде гаразд. Коли я буду копати помідорки, я викопаю, покажу, яка стає гарна корнева система. Ось бачите, дивіться, там он прогалинка. Я її повністю засипаю земелькою. Навіть є маленькі такі є помідорки, нічого страшного, нічого з ними не станеться. Вони знову проростуть через землю.
Взагалі-то це мені показала одна жінка. Вона тільки в неї зійшли, вона вже засипає. Але в мене не було часу. І я займаюся тепер у вихідний день. Ось бачите, ось отак. Бачите, наскільки присипається, тільки вершечки зверху і на стволиках появляться додаткові коріння, і ваші помідорки будуть з хорошою корневою системою. Ось отак, таким образом. І так всі помідори, ось у мене теж помідори. Тут у мене вже зійшов салат, поміж ними огірки. Ось такі. Там ось насадила, щось з'їла. Отак будемо робити всю тепличку. Так що, якщо ви робите ще пікірування простим способом, трудойомким, можете попробувати ось таким образом, як це роблю я. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Дешево та весело. І будемо завжди разом.